І так, привіт, народ. Хочу зняти вам відео про клімат наш і про сівозміни, і про все остальне. Ось я хочу вам показати людей, яка кукуруза. Без дощів, без, ну, трохи можна сказати, без голови може, які посіяли в собачий голос, <laughs> ну чи там і все зробили не так, як треба було в цей рік. Можете наблюдати, ось кукуруза. Метрова. Там казали, що у нас теж дощів нема, у нас метрова кукуруза. Я вам показую результати. Це практично, ну тут, о, бачите, край затоптаний. Край затоптаний, ну туди трошки щось більше. Ось, оце кукуруза. Я стою, ось вона мені по пояс, волотки викидає. Так, а тепер про сівозміну. Як можна цей рік було дотримуватися сівозміни? Чи взагалі кожен рік там наших таких цих. Уже дві осені в нас практично нема опадів взагалі. Озимих не можна посіяти взагалі нічого. Це тут поля, ось, виходить, це тут ось. Тут соняшничок зацвітає. Тут це не наш, тут напарника нашого він. Це тут як воно? Та, коротше, якась біба, коротше. Ну, до заразихи устойчива капітально. Бачите, він такий, тут просто він чересчур густо посіяв. Щось йому захотілося на 4,8 посіяти штук. 4,8 штук на метр. Ну там десь туди-сюди, ну. Це посів по кукурузі. Біба. Можете наблюдати. Густо-густо посіяний. <coughs> А це ж тут теж одного фермера кукуруза. <clears throat> Що я хочу вам сказати про сівозміну. Як можна було дотримуватися сівозміни, як у нас <laughs> кукуруз чи цей пари вже ніхто не використовує вже років, <clears throat> це ми років 5 назад останній пар у нас був. Бо цей. <clears throat> Він нерентабельний, во-первых, пар. <clears throat> Нерентабельний. Ну, понятно, що після пару я сам розумію, що лучше пшениця там так урода по 40, так по 60. Це так, ну, якщо примерно брати, якщо там урода по 50, там по 80, ну, по пару.
То пари зараз вже ніхто не використовує, що виходить год як тіряється, не знаю. Ну ніхто не використовує. Просто з нашим таким государством чи ще, може хтось би сівозміни дотримувався. Я розумію, що після пару років 3 роде все лучше. Структура землі, бур'яни виводяться, назбируються вологи після пару. Після пару, я ж кажу, тут, блін, пасіка, поставили пасіка, собаки там, ви не думаєте, що це село. Собаки там, пасіка в лісосмугі, видно, собаки голодні. Так, то можуть тут там підгавкувати. Так що <clears throat> про пар. Пар — це чудова штука. Ми її використовували зразу ж пари, все. А тільки з нашим государством і з нашими погодами, і взагалі риночною економікою, ти, <laughs> ну, дивлюсь, що всі відказалися. Чогось нема таких умників, що тут у нас використовують сівозміни, ну, трьохпільна система, типа соняшник, кукуруза, там, пшениця. За три культури, які вирощуються, які хоч більш-менш дають, більш-менш дають доход, що можна в нас використовувати. Ну, там сіють то, оте сорго, чи як його там ще вмісто кукурузи. Тут пробували, 2 года було, звісно, хорошо. І сою тут люди пробували, ну цей рік вони прогоріли хорошо. Так, що ж про сівозміну? Я ж кажу, я розумію, що сівозміна пар це дуже хорошо. І потім після пару пішло-поїхало, всі ці сімопільна система, пшениця, потім пшениця, горох, ні, горох, потім пшениця, потім кукуруза, кукуруза на сілос і пішло-поїхало. Як у нас в колгоспі раніше, мабуть, більша половина полів засівалася кукурузою. Більше, я ж кажу, полів йшло на сілоси. Потім після сілосу підпарки, сіялися пшениці. Ну, не знаю. Я хоч це було давно, але урожаї були тоді явно менше, ніж зараз. І удобрення були, і техніка якась була, не знаю. Соняшника і кукурузи по 80, в колгоспі 50, там 60, це вже вважалося потолок. І то в качанах це кукуруза. Соняшники там були саме лучше, це по 20 раніше. Зараз 35, кукуруза 80, пшениця 60. Оце такі результати повинні бути.
Щось сівозміна не сівозміна, а урожаї щось лучші стали. Чи люди розумніші стали, чи не знаю. Чи хазяїн прийшов на землю. <laughs> Бо цей, який раніше був в колгоспі хазяїн. Та були тут, я ж кажу, у нас тут було одна бригада і дві бригади. Ну, дві бригади було фактично в колгоспі. То в одній бригаді так собі, а в другій урожаї були хороші, на передових місцях навіть в районі були. По урожайності, ну все равно. Все равно тих врожаїв, як ці роки, не навіть цей рік, хоч який дощовий, не дощовий рік, а все равно все, соняшники щось дадуть. Ну, звісно, тут кукурузка нічого не дасть. Пшеничка в нас, я ж кажу, дала трохи. Ну, щось можна викарабкуватися. А сівозміна, тут головне, сівозміна як сівозміна, головне бур'яни. Бо раніше була сівозміна, а бур'яни були капітальні. І та сівозміна вся йшла коту під хвіст. Я, звісно, не там за висказування одного як джентльмена, чи як його назвати, його не можна назвати джентльменом. Ну, він або мамка його погано воспитувала, або десь воспитувався десь, наверно, подворотніх. Коротше, чужих людей матами накривати. І це взагалі. Я ж кажу, за таких людей я общатися з ними не собираюся, даже, хоч він там зразу був, наче там популярний в соцсеті, ну, популярність для мене це, я не, ну, я дивлюсь на результат. Якщо є результат, для мене та людина інтересна. І взагалі собеседник. Так, про сівозміну. Головне в нашому ділі, я ж кажу, такі є поля в нас, це в нас тут, ну тут хороші поля, це тут, де я стою, а туди донизу, там до річок, до ставків, там такі змиви, такі, що там жорства, там чорнозему практично немає. І на тих полях, я то про ті поля казав, що там соняшники люди сіють по 10 років підряд, бо там друге нічого просто не рода. Земля або сій, або не сій називається. Посієш там ячмень, тона буде, і соняшника тона. Так що лучше сіять? Так що ці поля там просто люди сіють, та й другі тут, я ж кажу, що сіють, наприклад, один тут знаменитий, не знаменитий, як його назвати, крупний землевласник, наслідник колгоспу. Почувствував, що будуть землю у нього забирати, і вже 3 роки підряд фугує соняшники, коротше, вигрібає все. Ми ще, я ж кажу, по сравненню з другими фермерами білі й пушисті.
Раз через рік сіємо соняшник. Ну де, цей рік просто вийшло соняшники по соняшнику, бо я ж кажу, осінь була така суха, що не можна було ні посіяти, ні пшениці. Ми повинні сіяти були там 100 гектар, посіяли тільки 50. Бо <laughs> куди сіяти, який ризик? Ну вкинеш, це ж не так, що тобі там государство поможе, там щось зверне, щось це, якийсь кредит дасть, ще щось. Це все ж вкинув 25 тонн зерна на 100 гектар, от тобі й влетів там. Так це ж посівмат оброблений, там всякими цими ж, як їх назвати, протравителями і підкормками, всім оброблений посівмат і коту під хвіст, і робота, і все остальне. Так що сівозміна в нашій ситуації не прокачує. Не прокачує. Бо будеш їздити на ото юмзику старому і ніяких ні нових технологій не внесеш, ні нових препаратів, і удобрення не купиш. Я ж кажу, ми пішли другим путем. Нові технології, удобрення, підживки, сорта хороші, обробіток, збереження, ну, зберігаючі технології вологу, щоб не бур'яни, нічого. Взагалі. Саме враг це землі, я вважаю, це бур'ян. От виросли ці бур'яни, ось от дивіться, виросли ці бур'яни, вони забрали весь сок землі. І що? Це лучше, як ваша сівозміна? Ні, навірно. Бо на той рік тут буде не доставати того соку землі, тих поживних речовин. Коли це воно перегніє? От ця амброзія, це вона щас така, це дощів не було, що це вона така маленька. Ось пішли трошки вчора дощі, трошки, да, вчора пішов дощик, ось промочило. Ну, коротше, десь 2 сантиметра от сили, це, ну, десь я так дивився по посудах, 2 сантиметра води випало, ну, 20 міліметрів. Ну, такий, це самий-самий лучший дощ, промочило саме лучше. Ага, так, за амброзію. І виросла ця амброзія двохметрова до осені. Витягне всі соки, всю енергію з землі витягне, і потім в палки, оця ж палка, це ж вся енергія землі в ній. Оце всі палки, вона буде лежати, скільки вона буде доходити до тої кондиції, щоб круговорот пройшов в природі мікроелементів, до того состояння, щоб рослина могла знову їх поглотити. Років 5, мабуть. Поки воно це все перегніє. А на той рік знову тут бур'яни виростуть. І знову, і знову, і знову, і от вам оця сівозміна вся. Так що Що ще можна сказати? Головне, що я ж кажу, що головне дати рослині не з землі, щоб вона брала, а дати поживні речовини. От я й б'юся, що цей рік попробую, я ж кажу, попробую, не знаю як, ну, десь така ідея в мене є, щоб давати усе з зерном. Усе поживні речовини, інкрустувати зерно і давати ці поживні речовини, попробую ось на цих, ну це так, тема для роздумій, ну. Пробувати треба давати всі поживні речовини кожній рослині, те, що положено, те давати непосредственно, інкрустувати зерно. Зерно хоча б на первій житті, ну, на перві місяці, чи як там, ну, розвитку рослин. Так, що ще вам інтересно про сівозміну? Головне, я ж кажу, головна проблема в сівозміні – це бур'ян. Якщо бур'яни кожен рік присутствують, от вам і вся сівозміна на смарку. Так що, не доказав же ж вам за ті землі, що погані. І як там же ж може людина щось вирощувати лучше? І як їй крутиться, і що, вирощувати ячмінь, і наприклад, ячмінь, який там стоїть, там скільки там буде стоїть цей рік, не знаю. 4 тисячі чи 3,5, чи скільки, я не взнавав ще, скільки він стоїть, пшениця ще цей. І по тоні вроде, і надо зорати, надо все зробити, налог заплатити, це зробити. І хто буде це робити? Це якісь ненормальні або взагалі ті, що в кабінетах сидять, може, дяді зроблять, що придумали цю сівозміну. Ну, понятно, лоби, я кажу, не лоби, а голови в них учені. Можна придумати, що хочеш, розчитати, посчитати, ну, економічно обґрунтуй його і внеси цю сівозміну в сівооборот, а тоді получи, понятно, хоч якийсь доход. Кажу, це якби понятно, що як раніше, зараз розкажу вам за контингент фермерів. Є ж фермера які піднімалися з колін, які починали железячку до железячки собирати. Це як ми. Практично з колін, як вспомню, нас не було нічого. Один трактор СТ-40 був і гусеничний цей трактор, що у нас з Мерсом. Це ми його купили, блін, в далекому 2000 годі і цей. Починали железячки собирати. З металолома варили всякі культиватори і ними обробляли. Бо <laughs> не хотіли віддавати папі Карлові чи папі Ну, а хто ж такі були наслідники в колгоспі? Наслідники — це були засновники, типа, що сиділи, комуняки, які були при власті, заприхватизували всі колгоспи і були типа засновники, вигрібали все бабло, людям взагалі нічого не давали. Кошмар, що робилося. Врожай зібрали, коротше, поділили по карманах, потім почали битися, <laughs> порозгрібали ці колгоспи. Я кажу, засновник ось у нас теж є. Заснував імперію, називається. На всьому, всьому, як кажуть, готовому, склади, техніка. Хай він навіть зараз щось там підкупив, щось підстроїв, підремонтував. Ну, починав, то він все було, не так, як ми з колінки починали. На колінах і сапами в руках соняшник херячили. Перві года, щоб бо не було ні гербіцида, нічим просапати толком. А я ж кажу, ці засновники тепер, і тепер він гребе, 3 роки все підряд сіє соняшник по соняшник, завалив весь колгосп соняшником, оставив там щось 50 гектар тільки пшениці, там щось трохи, ну, 100 з чимось гектар, це в нього зернових було. І щоб людям типа дати. А то все завалив соняшником, щоб нікому не досталось, типа, бо землю розгребуть, щоб ніхто ж не взяв хорошу земельку, а вся була після соняшника. Так що, от такі діла, як кажуть, закон джунглей. Хочеш вижити, треба, як волчій стаї по волчим вить будеш. Так що я ж кажу, тільки б'юся за те, щоб щось новеньке, щось це. Оцим можна тільки спастися, тільки количеством урожая. Тобто качеством і количеством можна щось достичь. Так що привіт там дружбану, який любить, ну, красноречивий він, или мамка теж так навчила його, ну, <laughs> я не обіжаюся на нього, це мені. Я хочу, я ж кажу, знати побільше, щоб своїм, ну, оставити своїм дітям і внукам, щоб знання. І вам розказати щось. І ви мені щось розказуєте. Щось я багато з відео підчеркую і беру для себе. І не обіжаюся я взагалі ніколи ні на всякі там провокації, всякі. Це проблема людини. Якщо він або жаба даве, або ще щось. Просто я розказую, як воно є. Так, ну хорошо, до свидання, бо я, може, щось неправильно десь сказав. Не обіжайтеся.
Бо я ж кажу, я ж не професор і не академік. Якийсь лінгвістичних наук, чи як там <laughs> то. Те, що навчився, те, що цей, рад з вами поділитися, ще щось навчиться у вас. Так, до свидання.